Не лише від оновлення кухні ми відклали. Вчора розпалили камін і зрозуміли, що наша собака молодша бачить це в перший раз розпалений камін. Розумієте, ось вона прийшла, це вона вперше бачить це. І я зрозуміла, що за останні роки просто не було бажання ні розслабитись, ні погрітися біля каміна, ні посидіти з бокалом вина. От. Так що не тільки кухня відкладена, у нас багато чого з вами відкладено. Як ото психологи кажуть, що це синдром відкладеного життя, так воно і є. У нас нещодавно на вулиці сталася біда у людей. Я, знаєте, про що подумала? Ми ніхто не знаємо, як жити в цій війні, в цій ситуації, в цьому стресі. Тримайтесь самі, підтримуйте слабших, тримайтесь за тих, хто кріпший. Гуртуйтесь, бо інакше ми, ну, не вивеземо цю війну. Не відкладайте своє життя.